І так, друзі, всім привіт. Значить, доповідаю обстановку. Я, сьогодні у нас неділя, шосте квітня. Е, погода кардинально спортилася, а я думаю так, після важкої е, трудової, після важкого трудового тижня, думаю, вискочу я в ліс, трошки прогуляюся, подивлюся, що да як, що робиться. Якоїсь може черемші на салат зберу, да гляну, чи є сморжі, чи немає. Бо тут вже з завтрашнього дня там передають е, сніг, заморозки, там мінус три, і мінус чотири, і мінус два. Ну, коротше, капець. <clears throat> Ну, відповідно, поїхав в ліс глянути, що да як і яка тут обстановка. Ну, доповідаю, красота, звісно, капець. Все цвіте. Раз цвіте, ще підсніжники зустрічаються, якісь других повно квіточок і тому подібне. Ну і к моєму удивленню, <clears throat> ну, хто розбирається, той розбирається. Дивіться, що я знайшов. Шукав чорні високі сморжі, а знайшов червоні низенькі. Я навіть, бляха-муха, і ножа не взяв з собою. Буду так обломувати. Але в мене сьогодні будуть перші грибочки в, двадцять, в сезоні двадцять двадцять п'ять. Зараз я їх обломаю, да підемо далі. Минуточку чи секундочку точніше. От. На ці гриби не дивіться, це щось я не знаю, це опасно їсти. Ці гриби можна їсти, я думаю, щось мені підказує, що ці гриби можна їсти тільки один раз. Перший і останній. <laughs> Якось так. От, а я думаю так, це поки що сніг не почався, бо після обіду передаю сніг, то думаю, на годинку вискочу, прогуляюся. Ну і заодно вам щось покажу, які у нас тут красоти на Вінниччині. От, поки ви там дивитеся моє відео про новий проект і даєте мені підсказки, я так сподіваюся. Вже приїду зараз додому та подивлюся. От, якось так. Бачите, яка красота, яка у нас расті є. Отака. Отака. І отака. Ну, фактично два цвітик. Два кольори, звісно, але інколи трошки навіть і відрізняється. Пахне вона теж класно. Дуже приємно. Ну і так, ну блін, ну просто тако по лісі погуляти. Навіть якщо і грибів немає, то просто погуляти і то приємно. Погодьтеся, ну класно ж, ні? Повітря обалденне, свіженьке, таке тихенько в лісі. Бачив тільки, що пару кізочок пробігло, їхав. Але то така штука, що то навіть і не знімеш, бо геть очима не встигаєш побачити це все діло. Якось так. Ось кізочки лежали, до речі. Бачите, такі місця. Тут вони відпочивають собі. <clears throat> Так, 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 сморжики, де ви є? Показується, щоб трошки якось більше назбирати. Вже он до... Я навіть відро з мопеда не брав. Я навіть і ножа не взяв, бляха-муха. Я обично ніколи по гриби без ножа не їду. А це думаю, та нема там, напевно, ніфіга. Але чисто тако погуляти. А виявляється, що є. Бачите, вже тепла хватило для того, щоб грибочки проснулися. Ну, це непогано. Так, ставлю вас поки що на паузу, найду щось, то покажу. Так, от йду, йду. І ще наковиряв. Бачите, який. Невеличкий, звісно. Бо вони взагалі бувають набагато більші, вони такі здорові бувають, такі, що і в руку не поміщаються, такі, такі лапті. Ну, це невеличкі, це вони тільки почали рости і, звісно, жалко, бо вони зараз морозами їх притисне. Опа. І пропадуть, але ну що зробиш, така природа. Якби гриби грибами, а тут жалко, що пропадуть наші персики і абрикоси в зоні ризику серйозного, але будемо надіятися, що все буде добре. Так, ну що, йдемо далі. Ось хотів вам ще хочу вже показати, дивіться, що ще знайшов. Я не знаю, як вони називаються, ці гриби. Но я знаю, що їх теж збирають і їдять. Но я не, но я не збираю і не їм, ну їх нафіг. Чи, чи занадто вони стрьомно виглядають. <laughs> Але таке діло є теж у нас. В наших лісах зустрічається. Тут в мене в місцевості взагалі ліси класні такі. Прикольні, гарні. Широколисті. У нас в лісі все дуби, граби, ясені. Такого характеру ліс. Ось така ситуація. <laughs> Друзі, гляньте, дивіться, брів, брів лісом. І дивіться, на що вибрів. Такі цікаві ялинки якісь. Це ялинки чи це смереки. Навіть не знаю, хто це. З якимись такими, дивіться, шишками цікавими. Прям наросші на цьому. Ну, на гілочках. Прикольно. <laughs> Тут дивіться, скільки багато їх. Бачите? Щось таке цікаве. Звісно, ми не за цим, але просто цікаво. Сама собі ситуація. Старий старий ліс кругом і тут дивіться. Єлова така посадочка. Хм. Бомбей.
А тут, друзі, йду, йду, коротше, такий набрів на... Ну, я не скажу, що це березнячок, ну, коротше, берези є. Пару штук тако по лісі. І, ви знаєте, бачу, сік збирають люди. Чи люди, чи лісники є, ну, не знаю хто, ну, коротше, хтось. Хтось збирає березовий сік ось таким методом. Ну, напевно, і простий, і одночасно цікавий. Дивіться, скільки соку. <laughs> Бачите, прив'язується мішок. Там дюрочка насверлена. Видно, не видно буде. Чи буде видно, да. Там є дюрочка і стікає сочок з березки і тут, он, і там, і там. В лісі тихо, бачите, сьогодні погода не, не льотна, так би мовити, бо холодно. Сніжок так нема-нема, да й пролітає. О, то пташки сьогодні не хочуть співати, але тим не менше все одно в лісі класно. Ходиш, гуляєш, балдієш. Все, до наступного включення, друзі. Виглянуло сонечко, друзі, у нас на пару хвилин, я так підозрюю. А я переїжджаю на друге місце, треба пробити ще дві точки, глянути. І тут дивіться, яка ну, красота, що скажеш. <laughs> Такий гарненький ліс зараз вообще капець, бомба просто. Ну що, все, до наступного включення. До речі, тако їду, то бляха косуль зустрічається по лісі, капець. Там побігли, там побігли. Весна! <laughs> І так, друзі, процес збирання продовжується. О, дивіться, який приховався, красавчик. <clears throat> Бачите? Пахне грибочками, а ще назбирав черемші той руки чесничком попахують. Так, ну що, будемо дивитися, шукати зараз його братиків і сестричок. Все, сонечко вже сховалося, вже хмари. Зараз, напевно, знову буде дощ дріпати. Ну, або сніг. Бо сніг вже п'ятнадцять разів пускався і зупинявся. Так, продовжуємо далі. І так, ви знаєте, далеко не відійшов. <laughs> Дивіться. Опа. От він. Так. Бляха, да, звісно, погано, що нема ножика. Ну нічого. Вже як є. Так, ось один. А ось, дивіться, друзі, ще одненький. Бачите? <laughs> Невеличкий, але є.
Поки що на паузу стаємо. Йдемо далі. Так. А вот опять. Бачите? Біля квіточок. Опа. Да, хто буде йти по грибочки, друзі, не забувайте ножика. З ножиком це все більш естетично відбувається.